Всім привіт! І сьогодні вже третій день мого челенджу «Ранкова йога 7 днів». Ми одразу починаємо. Руки піднімаємо вверх, вдих. Живіт підтягнутий, плечі опущені вниз. Маківка тягнеться догори. Спина рівна. Беремося руками в замок. Згинаємо один лікоть, опускаємо вниз. Піднімаємо вверх, інший. І повторюємо. Вдих вверх, видих, зігнули один лікоть. Спина рівна. Відчуваємо, як розігріваються наші плечі. Закінчили. Опустили руки. Можна трохи стряхнути. Поклали руки вперед на килимок і робимо нахил до правого коліна. І підіймаємось вверх. Нахил. Вверх виштовхуємо себе пальцями рук вверх. Вдих, нахил, видих вверх. Останній. Повернулися до іншого коліна, також нахил і вверх. Відчуваємо, як витягується наша спина. Дихаємо. І в останній раз. Закінчили. Переходимо на 4 опори. Прогин в спині, подивилися вверх. Вдих, видих, округлили спину. Стопи у нас на підйомах. Вдих вверх, видих, округлили спину. В своєму темпі ще 4 рази. Долоні у нас начебто виштовхують нас догори. Максимально розводимо лопатки в сторони. Останній раз. Нейтральне положення спини. Опускаємо підборіддя і грудну клітину вниз. Таз залишається на горі.
Лікті прижаті до корпусу. Повністю лягаємо, вирівнюємо ноги. Кобра, потягнулись вверх. Опустились. Витягнули руки вперед. І відриваємо від підлоги 5-7 разів. М'язами спини. Закінчили. Лікті під плечі. Поза сфінкса. Потягнули грудну клітину вверх, маківка вверх, плечі опущені вниз. І з цього положення відриваємо таз, ставимо стопи на пальці, виходимо в позу дельфіна, підходимо трохи вперед, затримались тут. Собака мордою вниз. Подивились вперед, зігнули праву ногу, стопа між рук, коліно на килимок, задні руки догори. Витягнулись вдих. Опустили долоні. Собака мордою вниз. Подивились вперед. Ліве коліно зігнули, стопа між рук. Коліно правої ноги на килимок, руки вверх, вдих. Опустили долоні. Підтягуємо задню стопу до передньої. Залишились в нахилі. Коліна можуть бути зігнуті. Взялися долонями за лікті. Похитались зі сторони в сторону.
Опустили руки на килимок, ліва нога назад. Зберігаємо вугол 90 градусів і по можливості ліве коліно над килимком. Руки вверх, вдих, ноги сильні, активні. Опустили долоні на килимок, планка. Коліна на килимок. Опускаємо грудну клітину і підборіддя. Лікті прижаті до корпусу. Повністю лягли. Витягнули руки вперед. І тепер піднімаємо ноги і руки разом. Опустили. 5-7 разів. Закінчили. Лікті під плечі. Поза сфінкса. Витягнули грудний, плечі опустили вниз. Поставили стопи на пальці, відірвали таз. Підійшли ближче в позу дельфіна. Відійшли трохи далі, в планку на ліктях. Підійшли ближче в позу дельфіна. Повторили таких 5 разів. Відійшли. Планка. Підходимо. Відходимо. Останній раз. Собаку мордою вниз. Розслабились, відновили дихання.
Подивились вперед, ліва стопа між рук. По можливості праве коліно над килимком, руки вверх, вдих. Опустили руки на килимок, стопа до стопи, уттанасана. Нахил вниз, спина рівна. Взялися руками в замок за спиною, витягнули плечі. Роз'єднали замок, повільно. Опускаємося, щоб сісти. Витягуємо праву руку, заводимо її за корпус, беремося лівою рукою і допомагаємо витягнути її вбік. Те ж саме з лівою. Опустили руки. Права рука зверху, ліва знизу за спину. Ми стараємося взяти руками замок. Якщо не виходить, ми просто робимо намір. Витягуємо руки, роз'єднали і змінили. Можете прикрити очі. Заспокоюємо дихання.
Роз'єднали замок. Прикрийте очі, зробіть один глибокий вдих і довгий повільний видих. Руки до грудей в намасте. Подякуйте собі, своєму тілу за практику. Кому чому бажаєте подякувати, і відчуйте, як ця енергія розтіклась по всьому вашому тілу. Енергія вдячності, вона світла і тепла. Подаруйте собі легку посмішку. Я вам бажаю гарного дня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сьогоднішня практика. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. До зустрічі завтра!